Топовий американський проспект Шакур Стівенсон провів фантастичний перший бій у новій вазі. Він переконливо здолав японську стіну, а після бою заявив про готовність не просто боксувати, а скурити Василя Ломаченка. Схоже, це має бути серйозний заміс. А ще нереальний нокаут майже двометрового середньоваговика. Чемпіон світу стоячи склався навпіл. Новини боксу тільки в нас, панове. Проте перед тим про добре нам знайомого екс-чемпіона світу Ентоні Джошуа. Той повідомив, коли планує повертатися в ринг.
Коли?
Аж у грудні. Ентоні повернеться за 8 місяців від зараз. Це невже настільки виснажив його бій проти Франкліна? Достатньо стоячий бій. Без особливих загроз для Ентоні став настільки важким, що Джошуа вирішив так довго перепочити. Або, можливо, якась травма, але про це не було жодної інформації. Загалом же 8 місяців перерви після 7 місяців перерви – це якось забагато. Очевидно, що AJ пора повертатися ближче до пантеону після поразок, але для цього треба банально битися частіше. Я вважаю, що така дійсно довга пауза можна бути виправдана тільки тоді, якщо Джошуа реально готується і хоче перепочити перед топовим боєм. А кандидатур на цей топовий бій не так і багато. Це Ф'юрі, це Уайлдер, можливо, Джойс, ну і, скажімо, Руїс 3. А якщо ні, то для чого такий довгий розслабон? Але з приводу Руїса є інша цікава інформація, адже, можливо, його наступний бій буде титульним. Тайсон Ф'юрі проводив відпустку в Італії зі своєю сім'єю. Він же повернувся в Англію. Ми ведемо переговори щодо пошуків кращого доступного суперника для Ф'юрі, щоб битися з ним влітку у Великій Британії. Можливо, це буде Енді Руїс або хтось подібний. Якщо Тайсон досягне успіху, а Усик переможе Дюбуа, я сподіваюся, що в листопаді або грудні вони проведуть бій у Саудівській Аравії. І тоді в нас буде один чемпіон надважкої ваги. Історію Усик Ф'юрі ми вже побачили. Дуже дякуємо, більше цієї Санта-Барбари без фіналу не хочеться. А от ситуація з Руїсом може бути вже куди більш цікавою. Фактично, після зриву бою з Усиком, а зірваний він був саме через Тайсона, на цигана посипалася не те, що критика, а просто якийсь тотальний хейт за те, що він побоявся вийти проти українця. На тлі того, що ще й останній бій був проти, м'яко кажучи, не топового опонента, циганському королю знову пора доводити свій статус. З одного боку, у Тайсона Ф'юрі досі немає обов'язкового претендента. З іншого боку, статус чемпіона світу і бажання заробляти, воно тебе стимулює шукати нормального, сильного суперника для того, аби битися саме з ним. І тут Руїс, як на мене, достатньо непогана кандидатура. Суб'єктивно, шансів у Енді буде небагато. Занадто різні габарити, а Енді не настільки швидкий був в останніх боях, аби подолати цю гору і як слід зблизитися з Тайсоном. Тільки ідеальна дисципліна мексиканського американця могли би йому допомогти. Але загалом бої типу Ф'юрі Руїс чи Уайлдер Джошуа – це саме те, чого вимагає нинішня епоха. За ким ви точно скучили?
Офіційно Теофімо Лопес вийде в ринг 10 червня. Колишній чемпіон світу у легкій вазі проведе чемпіонський бій у суперлегкій вазі проти Джоша Тейлора. На кону ремінь WBO. Скажу відверто по тому, що я бачив в останніх боях Теофімо Лопеса. Йому можуть дати тягла. Джош Тейлор, нагадаю, це колишній абсолют цього дивізіону, який залишився лише з одним поясом, тому що був не в стані захистити всі свої регалії. Боксер дуже досвідчений, напористий і не дасть Теофімо простору в ринзі. Це буде постійний тотальний тиск від шотландця. Крім цього всього, для Джоша Тейлора суперлегкий дивізіон він звичний. Це його вага. А от для Теофімо поки що незвичний. І бій проти Сандора Мартіна, останній поєдинок, це дуже чітко продемонстрував. Поки що не зрозуміло, чи готовий Лопес серйозніше ставитися до справи. В останньому поєдинку було чимало помилок, і навіть Мартін йому показав, що чисте піжонство проти важчих хлопців ніяк не прокатить. Якщо Лопес нічого істотно не змінить у собі, у своїй підготовці, у своєму ставленні до потенційного суперника, то Джош Тейлор поставить у свою шафу дуже класний скальп уже 10 червня. Головний бій вікенду розгорнувся у США, де колишній чемпіон напівлегкого дивізіону Шакур Стівенсон провів свій перший поєдинок проти Шуїчиро Йошино уже в легкій вазі. Даючи коротку рецензію цьому поєдинку, скажу, що я точно чекав більшого від Йошино. Хоч він і не був фаворитом, але раніше ніколи не програвав і видавався достатньо міцною опозицією. Так, не дуже варіативний в атаці, але краще захищатися від боксера, який б'є, він мав би. А по факту цього не вийшло. Лише за перші 4 раунди японець приліг двічі. Шакур же це просто бомба, неймовірна точність, висока швидкість і класне відчуття моменту. Дуже сподобався. У підсумку рефері перервав бій у шостому раунді через тотальну домінацію американця. Як на мене, переривання було дещо передчасним, та я думаю, що і сам Шакур Стівенсон хотів подовше відчути ринг уже в новій вазі, більше відчути більшого суперника. Стівенсон же величезний молодчина і просто трудяга. Перейшов у новий дивізіон проти достатньо міцного суперника, а пройшов його так, неначе це пересічний бій у його попередній вазі. І відтепер, перемігши в елімінаторі, 25-річний Шакур може претендувати на топ-бій у топовій вазі проти топового суперника. І він навіть заявив уже про свої цілком конкретні наміри. Якщо Хейні готовий це зробити, то давай. Я сам реально ніколи не бачив, щоб Девін когось дійсно вразив. Він не має ударної потужності. Якщо він бачив мій бій, то він не може сказати, що я не можу вдарити. Я не знаю, що його спонукало таке сказати, але давай зробимо це. Він скурить Ломаченка, а потім йому треба буде повернутися до бою зі мною. І це буде неприємно. А також цим вікендом Шакур Стівенсон сказав ось таке.
Я нещодавно бачив Ломаченка у залі. Лома надто маленький, і це реально проблема для нього. Я тільки перейшов у цю вагу і вже більший за габаритами. Вважаю Ломаченка хорошим боксером, але він просто маленький для цієї ваги. Не пропагую куріння, проте який же неприємний момент у кар'єрі Василя Ломаченка. З одного боку, американці погрожують його просто скурити. З іншого боку, у попів УПЦ МП знаходять російські паспорти і викурюють їх з Києво-Печерської лаври. Отакі новини ближче до Великодня. Плюха тижня! На вихідних Себастьян Фундора зазнав першої поразки в кар'єрі, опинившись у нокауті після божевільного удару Брайана Мендоси. Дивіться самі. Таким чином, Фундора віддав свій пояс тимчасового чемпіона світу WBC у першій середній вазі. Падіння 197 сантиметрів у 70 кілограмах виглядає дуже ефектно.
Once he's inside, he doesn't let go of his hands. Now he's trying to lock.
Не забудьте лайкнути цей ролик, якщо він вам сподобався, та підписатися на канал. Все там, нижче. І побачимось, друзі!